В рамках підготовки до зими і в рамках питань альтернативного палива я просив би вас на цьому місяці підготовити для голови відповідні пропозиції по питанню наших торфобрикетних заводів. Я хочу вернутися до цього питання, більш детально його вивчити. Я знаю, що була відповідна пропозиція про передачу цих заводів з державної власності в комунальну власність. Вважаю, що просто так питання ставити, напевно, не зовсім правильно, що потрібно більш детально попрацювати. І питання по шахті номер 10. Для себе особисто вважаю, що це питання номер один в області. За цим питанням стоїть ціле місто і величезний колектив. Значить, тому прошу закцентувати увагу і максимально вернутися до всіх пропозицій, які були і від міського голови, від громадських організацій, для того, щоб на наступному тижні в мене відбулися робочі зустрічі із міністром палива і енергетики, в адміністрації президента, <clears throat> на рівні віце-прем'єр-міністра, щоб ми могли більш актуально, значить, розглядати питання по шахті номер 10. Питання аварійне. Аварійне. Значить, у нас досить потужне лобі в парламенті, враховуючи всі можливості наших депутатів. Значить. Тому основна проблема сьогодні по шахті номер 10 – це прийняти рішення в Верховній Раді. Всі документи, які були знизу, вони практично підготовлені, вони внесені в порядок денний сесії Верховної Ради, але питання не розглядалося.